Привіт мудрим і небайдужим. Новини, які варто аналізувати. Захист енергооб'єктів України. Чого очікувати українцям, які ймовірні наслідки нових ударів? Закупівля російських енергоносіїв Європою. Дуже дивна війна з подвійними стандартами. І резонансне вбивство в Києві криптоінвестора. Отже, друзі, по порядку. Зеленський розкритикував київську владу за те, що вона неправильно діє в частині забезпечення оборони енергетичних об'єктів. Дуже дивна позиція Зеленського. Зрозуміло, що вона випливає з конфлікту, який зараз є з Кличком безпосередньо у самого Зеленського і Офісу президента. Я не захищаю ніякій мірі Кличка, у мене до нього дуже багато запитань, дуже багато незадоволення в частині знищення підприємців, бізнесу, ФОПів в місті Києві, безпреділ з благоустроєм і так далі, тому подібне, а також марнотратство. Оті всі пішохідні мости на острови під час повномасштабної війни. Але мова зараз не про те, мова про те, що Зеленський, ну, включає дурня. Як завжди, він перекладає відповідальність на когось і звинувачує київську міську владу в тому, що вона, ну, недостатньо захистила енергооб'єкти. А я, от, друзі, знаєте, дивлюся і, ну, не перестаю читати новини, і знайшов новину 23-го року, ще від листопада місяця, в якій Найєм, знаєте, таке є агентство відновлення. Ну, керівник агентства відновлення заявив, Найєм, як агентство відновлення, заявив, що енергооб'єкти в Україні отримали три рівні захисту від ракет і дронів. Як вам, друзі? Отримали три рівні захисту, але більше ніж 12-18 годин, а подекуди навіть зараз немає електроенергії після останнього потужного удару по столиці в багатьох об'єктах і мікрорайонах столиці. Тобто прозвітувалися, бабки розікрали. Зрозуміло, що Найєм як соросятина, та, як представник тої соросятини, про яку багато хто говорить, і всі вуха прожужжали, діяли відповідно в зв'язці з Офісом президента. Якщо не ділилися з Зеленським, з його бандою, командою, то точно узгоджено виконували ті чи інші роботи. Відзвітувалися, бабки відмили. Результату ніякого. Прилітає. Ну, взагалі, я вважаю марнотратством і ідіотизмом розказувати про якийсь захист, про якісь там куполи, возведення. Це ж, ну, все дурня. Єдиним порятунком інфраструктурних об'єктів, енергооб'єктів є закопування їх під землю. Це, ну, говорять чітко в Америці. У вас дивувалися в Вашингтоні, кажуть, ну, у вас вже третій рік повномасштабної війни, у вас є потужності, які на практиці вміють будувати тунелі, метробуд.
І ви не закопуєтесь, вони не розуміють. А я їм поясню, ну якщо нема бажання зберегти, якщо є бажання здати Україну, то ніхто не закопується. Будують, якісь бетони зверху заливають, які просто пробиваються навіть дронами. А потім ще Зеленський звинувачує і каже, що виявляється, ну ти думаєте в цинізм, виявляється, ракетами «Петріот» не можна збивати дрони. Знаєте чому? Тому що ракет не вистачає. І Зеленський переймається, я думаю, я так вважаю, за свою дупу в першу чергу, тому що боїться, що йому ракет до системи «Петріот» не вистачить і не зможуть збивати ті ракети і дрони, які летять йому в офіс президента. Я переконаний, що якщо летить дрон, навіть саме якийсь там, вибачте на слові, галімий, то його будуть збивати всім, що є під рукою, якщо він летить в офіс президента. А якщо летить на енергооб'єкти столиці, то, бачите, в нього критика, як можна збивати дрони коштовними ракетами «Петріот». І забув Зеленський сказати, що уже по заяві екс-заступника керівника Генерального штабу Романенко, нещодавно він зробив таку заяву, ефективність систем «Петріот» вже впала до 6%. 6%, друзі. Чому? Тому що росіяни вчаться, їхні ракети і дрони вже маневрують. Маневрують так непередбачувано, що вже навіть система «Петріот» їх не може дістати. 6%. Вдумайтесь, а нам розказують ще про війну, нам розказують про якусь перемогу, про якесь покарання росіян. Будь-яка зараз агресивна риторика, агресивні дії, які підвищують градус в бік Росії, вони призведуть до відповідної реакції посиленого удару у відповідь по Україні. Це зрозуміло, немає варіанту, якщо, звичайно, щось не станеться в Росії, екстраординарне, і Путін там сам ноги відкине, то немає варіанту в Україні взагалі вистояти. І Зеленський замість того, щоб казати, що так, треба домовлятися, погоджуватися на все, він надуває щоки і розказує, що кому треба робити, довівши Україну до ганебного кінця і неспроможності. Так, ми на порозі до ганебного кінця. І Зеленський про це не говорить. Тому, друзі, з «Патріотом», ну, все дуже вже зараз нерайдужне, брак боєкомплекту, вже падіння ефективності на фоні модернізації, так, отих радянського ще часу випуску ракет. Їх розробили в Радянському Союзі, але бачите, зараз доточили. Я думаю, що не без допомоги, звичайно, і спеціалістів із Китаю, можливо, з Корейської Народної Демократичної Республіки. А відтак це все дуже погано пахне. І пахне це все погано, звичайно, на фоні торгівлі з Росією Євросоюзу. Ну, про Америку ми, зрозуміло, ми не говоримо. У них там своє бажання, своя геополітика, і Трамп про це говорить, не приховуючи. Але ЄС, думайте, читаю новину, 7 країн ЄС збільшили імпорт енергоресурсів з Російської Федерації.
Вдумайтесь, хто це? Нам же тільки розказують про Словаччину і Угорщину, да? От тільки їх роблять крайніми. А тут ні. Збільшили, виявляється, Франція, Бельгія, Нідерланди, Хорватія, Португалія, ну там Венгрія, відповідно, вже всі інші. Ну, показав Франція, Бельгія, Нідерланди. Це ті країни, які, ну, є локомотивами Євросоюзу і локомотивами НАТО в Європейському Союзі. Чи не так? І от вони вже збільшили, наприклад, в Нідерландах на 72%. Як вам? На 72% збільшили у Франції, на 40% збільшили закупівлю енергоносіїв. Що це за війна? Дивна війна, та? Фактично за гроші вже європейців, які платять в російський бюджет гроші за енергоносії, а за ці гроші можна купити і спеціалістів, які зроблять, модернізують російські взірці ракет, і вони будуть легше обходити систему ПВО «Петріот», які дозволять за ці гроші випускати снаряди, закуповувати мікрочіпи різного роду і робити сучасні реактивні дрони. Отака вона, друзі, війна. А нам розказує та сама Європа, той самий Брюссель, столиця Бельгії, та, що треба воювати. Але дуже багато запитань, друзі, до цієї новини. Ну і останнє, на чому хотів сьогодні звернути вашу увагу, це на дуже дивному резонансному вбивстві. Насправді, ну, це серйозне резонансне вбивство. Начебто, за інформацією від правоохоронних органів, якщо можна назвати їх правоохоронними органи в Україні, ті, які фактично зараз займаються бусифікацією і фактично, я вважаю, стали кримінальним утворенням під дахом вищого керівництва держави, тому що вони творять беззаконня, безпреділ, заброньовані. Так от знайшли вбитим. Кажуть, що це поліція наполягає на версії, що це самогубство, тому що коло нього на сусідньому пасажирському сидінні вбитого водія знайдена його зареєстрована зброя. Він начебто прострілив собі в голову. Такий криптоінвестор. Досить таки відомий криптоінвестор Константин Ганич. Я не є спеціалістом криптоінвестування, але кажуть, що він дуже, дуже, дуже серйозний криптоінвестор, один з таких найбільш рейтингових. І показово, друзі, що поліція, звичайно, наполягає на своєму, але криптоінвестори почали зараз говорити вголос про те, що на них зараз чиниться тиск. То як ви думаєте, кого? Може, кримінальних угрупувань? Та вони давним-давно вже, якщо не працюють на владу, пішли в небуття. Чинять тиск на криптоінвесторів, тих, хто займається криптою, тими біткоїнами, та, там, ну, шалені там прибутки. Там, хто колись склав $1000, зараз має сотні тисяч доларів. До них чиниться тиск Служби безпеки, інших структур, які вимагають поділитися. Поділитися. І розказують зараз, що Велика ймовірність, що інсценували самогубство. В принципі, у нас в Україні інсценувати самогубство – це не новина. Пам'ятаємо Кірпу, та, пам'ятаємо Семиноженко, це Валентину, та, чи як вона, Семенюк, Валентину Семенюк була така фонд держмайна. Було чимало прокурорів, які, ну, випадково наче вміють користуватися зброєю, в них є легальна зброя, і собі пускають кулю у скроню. Це про що я говорю, друзі? Про те, що Україна падає на дно і стає кримінальною диктатурою, коли кримінал зрісся з владою, кримінал в погонах, коли кримінал чинить безпреділ, використовуючи владні, в тому числі, важелі. У мене, наприклад, сумнівів немає. У мене немає доказів, але прочитавши цю новину, потім почитавши і тих криптоблогерів, і всіх решта, у мене сумніву немає, що це так тиск. Такий самий тиск, як чиниться на будь-яких підприємців, на ФОПів, на от тих жінок, які, ну, в силу того, певно, що, ну, не можуть чи вибрали для себе такий шлях. Це їхня моральна і етична відповідальність. Вибрали для себе шлях і там позують в різного роду непристойних позах, заробляють гроші. Але вони заробляють, вони їх не крадуть. Не хочеш того дивитись, не плати, а їх обкладають данню. Їх обдирають, їх залякують, їх рекетирять. Ну, як підприємці вичавлюють як можуть. У мене сумнівів немає, що це все діє під патронатом сьогоднішньої влади. І реалізують це злочинці у формі поліції, злочинці СБУ, які мене намагаються теж обрехати і дістати за кордоном, пишучи байки в Службу безпеки європейських країн, розказуючи, що я московський агент, прибув сюди з диверсійною метою зробити підривну діяльність в Європі. От розумієте, чим займається Служба безпеки? Зараз ця Служба безпеки, яка зараз, вона не розбирається з порушенням правопорядку, з порушенням чинного законодавства сьогоднішньої влади, не бореться з диверсантами, справжніми диверсантами. Вона диверсантів бачить у тих, хто критикує владу. І паралельно ще чинить тиск на бізнес. Бізнес вже взагалі, ну, не бачить, що йому робити в Україні. І я кажу всім, кого є можливість, правдами, неправдами виїжджайте. Тому що вас спіткатиме доля от така, як у цього криптоінвестора, як у тих моделей OnlyFans, як ФОПів, яких до того знищили, і з 1 січня всі вони будуть на касовому апараті, тобто на голці, на гачку, за які їх смикнуть і коли хочуть знищать. Тому що стаття є, а людина знайдеться. Закони написані так, що в нелегальному полі працювати легше. Ти непомітний і тебе не можуть розірвати. А все наше законодавство зроблено для того, щоб знищити людину, як то підприємця чи як простого громадянина, як зараз знищують простих громадян бусифікацію.
У мене страшні є історії мого безпосередньо дуже гарного друга, який попав під бусифікацію. Як до нього відносились до скотини? Це інтелігентна людина з освітами, з досвідом. А до нього відносились як скотини. І відносились хто? Ті професійні військові, які от крім матюків нічого сказати не можуть. Інтелігентів. Вони просто ненавидять як клас, тому що вони є бидлом, бидлом у формі. І для них, коли людина видно з якимись морально-етичними принципами, з якимось вихованням, їх від цього ж коробить. Вони що ти себе інтелігентна корчить? Оце така наша влада. При владі бидло, для яких Путін з матюками – це нормальне гасло. Для яких слово на три букви – це як кома в реченні. І вони вважають це нормально. Це дно України. Якщо ми з цього дна зараз не винирнемо, то ми просто потонемо. Потонемо і вмремо, згинемо, як роса на сонці. Такі, друзі, новини, як завжди, нерадісні, сумні. Ну, бо у нас така сумна реальність, дійсність. Але ще раз підкреслюю, якщо ми з вами живі, то Господь Бог має на нас плани для того, щоб змінити цей світоустрій, змінити державу і змінитися самому разом з оточуючими, щоб жити нам було краще. Така моя позиція, друзі. Хто знає більше інформації про вбивство цього криптоінвестора, дуже цікаво, тому що я зараз якраз збираю інформацію, якщо є якась доказова база щодо причетності правоохоронних органів, кидайте, будемо оприлюднювати. Бо це не правоохоронні органи, це злочинці, які займаються безпреділом на вулицях Києва, міст, всіх міст, сіл і не тільки.